Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Отже, за яких умов біженці повернуться додому та що для цього робить влада? А влада робить те, що зареєстрований законопроект одинадцять чотириста двадцять чотири щодо повернення всіх українців з-за кордону. Деталі в цьому відео. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, ви знаєте, що періодично від української влади лунають заклики про необхідність повернення біженців з України за кордону. Водночас залишається відкритим, погодьтесь, питання, а що саме робить влада, щоб переконати біженців повернутися. Як одна з ініціатив, цей законопроект про створення фонду відновлення демографічного, він так називається, потенціалу України. З такою ініціативою, нагадаю, виступила група народних обранців. Відповідний законопроект одинадцять чотириста двадцять чотири зареєстрований на сайті парламенту. У пояснювальній записці акцентується на необхідності рятувати націю, створивши умови для стимулювання українців до повернення в Україну. Хочу сказати, що українці, на жаль, фактично стали нацією. У дві тисячі двадцятому році, наприклад, Світовим конгресом українців задекларовано, що за межами України мешкає близько двадцять мільйонів закордонних українців, тобто біля половини тодішнього населення самої України. Звичайно, повномасштабне вторгнення очевидним чином цю цифру збільшило. Погодьтесь, коли Україна стане успішною в економічному плані, тоді багато українців, звичайно, та осіб українського походження захочуть повернутися на батьківщину. Ця програма українського уряду, також, нагадаю, програма заохочення до повернення в Україну представників української діаспори і стимулювання їх до створення бізнесу та робочих місць саме в Україні, також має стати частиною демографічної політики цієї програми. А отже, погодьтесь, коли в країні панує порядок, де рівнозначно для всіх працюють закони, де є добре оплачувані робочі місця, де люди не бояться платіжок за комунальні послуги і можуть планувати своє майбутнє, звичайно, в такому суспільстві, в такій країні хочеться жити. Щодо цього законопроекту, чи потрібно для цього роздавати без того чималий штат чиновників, посередників, створюючи фонд відновлення демографічного потенціалу України? Це питання. Також нагадаю, що цей проект закону одинадцять чотириста двадцять чотири, він передбачає впровадження механізмів фінансування державної демографічної політики, до яких відносяться не лише кошти державного бюджету України, але й кошти зовнішніх донорів, також гранти, які виділятимуться спеціально створеною цим законопроектом установою. Це буде фонд відновлення демографічного потенціалу України. Визначення основи принципів діяльності цього фонду відновлення демографічного потенціалу України як державної установи, що буде виконувати передбачені законом спеціальні функції щодо сприяння демографічному розвиткові України. Також цей фонд може збирати кошти з різних джерел, щоб потім розподіляти їх для фінансування широкого кола проєктів, пов'язаних з реалізацією державної демографічної політики. Також цікава ваша думка про ці всі ініціативи. Також хочу нагадати, що Україна вже вела попередні переговори з офіційними особами Є С щодо майбутніх міграційних правил, щоб спробувати гарантувати, що більшість громадян України повернуться з-за кордону додому вже після закінчення війни. Звичайно, після російського вторгнення мільйони українських біженців були змушені покинути нашу країну. Відповідно до загальної директиви про тимчасовий захист до березня дві тисячі двадцять шостого року приблизно чотири цілих дві десятих мільйона людей по всьому Є С скористалися цією директивою. Рятуючись від ворожих обстрілів, значна кількість українців покинула країну. З початку дві тисячі двадцять третього року було зафіксовано близько два цілих дві десятих мільйона перетинів кордону України. Звичайно, друзі, все це свідчить про збільшення кількості біженців, які змушені залишати Україну. Про це йдеться також у доповіді ООН, яка називається «Ситуація в Україні». Хоча офіційно Україна не зверталась до Європейського Союзу з проханням заохочувати повернення біженців, дипломати Є С заявляють, що з української сторони зараз був певний тиск щодо посилення майбутніх правил для повернення людей. Згідно з дослідженням, хоча основним фактором, звичайно, повернення біженців є війна, також на їхнє рішення впливають безпека в попередньому місці проживання, доступ до інформації про нього, доступ до житла та основних послуг, таких як енергопостачання, медицина, освіта, можливості знайти гідну роботу та оплату праці, що показує досвід інших країн. Наприклад, звичайно, повернення з відносно багатої до бідної країни трапляється доволі рідко. Проте з негативного досвіду також можна зробити правильні висновки. Наприклад, Боснія та Герцеговина після громадянської війни, що тривала, нагадаю, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — дев'яносто четвертих роках між етнічними сербами, хорватами, після розпаду Югославії з північноєвропейських країн повернулось менше ніж десять відсотків боснійських біженців. Проте з країн, які обрали режим, так скажемо, примусового повернення, більшість боснійців повернулись. Наприклад, після підписання Дейтонської мирної угоди у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році майже триста тисяч боснійців повернулось з Німеччини. Водночас десятки тисяч боснійських біженців із Німеччини та інших європейських країн вирішили мігрувати до третіх країн, таких як Сполучені Штати, Австралія, Хорватія та Сербія. Навряд чи будуть повертатись біженці, які знайдуть кваліфіковану роботу. З іншого боку, ті, хто знайшов менш кваліфіковану роботу, можуть, звичайно, розглядати Повернення до України як спосіб повернути втрачений статус. Отже, друзі, урядові програми допомоги з пошуком роботи або перекваліфікацію, тим паче, що в Україні зараз дефіцит робочої сили, за деякими спеціальностями могли б, звичайно, стати стимулом для повернення українців. З іншого боку, також українські біженці, безперечно, відрізняються від біженців з країн Азії чи з Балканських країн. В Німеччині, наприклад, від п'ятдесяти шести до шістдесяти п'яти відсотків із біженців з України вони мають ступінь магістра, від п'ятнадцяти відсотків до двадцяти біженців мають власний бізнес або є самозайнятими. Також давайте звернемо увагу на проблеми майже три і сім мільйона е, українських біженців, які являються тимчасово переміщеними особами. Серед цієї категорії українців сімдесят два відсотки, наприклад, зараз потрібна фінансова підтримка, сорок один відсоток потребують обігрівачів та генераторів, тридцять два відсотки потребують ліків та медичних послуг, тридцять відсотків одягу та інших непродовольчих товарів, двадцять дев'ять відсотків засобів гігієни. Отже, через недостатню підтримку тимчасово переміщених осіб українським урядом частина з них також можуть виїхати за кордон. Отже, друзі, окрім програм повернення біженців, уряд та міжнародні партнери мають також надавати, погодьтесь, достатню підтримку людям, які зараз залишаються в Україні. На цьому це всі новини і, як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!